Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії.
Ранок вівторка, так він виглядає у біженців. А все тому, що в вівторок йти в школу на 12:20. Четвер і п'ятниця в нас на 8. Тому я можу в вівторок попити кофійок зранку, помилуватися цими шикарними видами. Пташки співають, чайок ще десь не видно, там корабль грузять на відправку. Прикиньте, корабль грузять на відправку. Це ж вообще, ой. Я завжди мріяла жити біля моря. Тут, коротше, вон яхти стоять, корабль грузять. Що ж треба? Боже, звісно, треба накраситися, чи що, я не знаю.
Ну і, звісно, я готую собі сніданок, куди ж без цього. Самий мій улюблений сніданок – це підсмажений хліб в тостерові і бутербродики такі з червоною рибкою. Я обожнюю червону рибку. Може, вона не зовсім гарна, там, я не знаю, може, її вирощують спеціально. Може, вона не дикого вилова, але я люблю оцю таку в пакетиках по 30-40 крон і авокадики. От такі в мене бутерброди виходять. Частіше всього я роблю ці бутерброди, і вони мені не набридають. Іноді я, звичайно, роблю такий скрембл або просто яйця якісь. Також з рибкою, рідко з шинкою роблю, зазвичай з рибкою. Тому що я вважаю, що приїхала в Норвегію, значить їж рибу. От. Потім, ну, якщо поїдеш з Норвегії, можливо, не так часто будеш її їсти. Ось, якщо в Україні, наприклад, подивитися, то я прям не кожен день їла рибу, десь, ну, може, через день. Червону на бутербродики я маю на увазі. От, не знаю, може не хотілося, а може якось вона була дорожча, ніж тут. А тут реально 30-40 крон і нормально. Почему нет? Правильно? Ось.
Роблю собі ще один кофійочок або чайочок по-різному, вмикаю YouTube, дивлюся свої улюблені канали. Зазвичай вони про тревел, де люди відпочивають в теплих країнах. Мені подобається така медитація. Можливо, я колись переїду в іншу країну, там, де буде тепло. Потім я йду, звичайно, на автобус. Така в нас дорога на автобус. Якщо в місті, наприклад, то там все рівненько, все гарно, добре. А тут ось така <laughs> дорога на автобус у мене. Головне не спіткнутися і не покотитись. Коли я йду вниз, то я можу впасти і <laughs> покотитись як колобок. Звісно ж, милуюсь прекрасними видами, їду на автобус, сідаю біля віконечка або спереду до водія. Мені кайфушечно заглядати на дорогу, дивитися ці всі красоти. От ми вже доходимо до школи. Погода так собі. Сидимо в школі, вчимо, тут всякі в нас є завдання, готуємося до норскпрьове. У нас тести такі бувають. Я не знаю, раз в квартал, мабуть, ми проходимо 3 капітеля. Ну, типу такі тести проводить наш вчитель для нас. Оце такі Оріо купила, ну капець, що це таке? Ото наші трубочки, от нормальні в нас трубочки, а це ну пусті.
Всякі норвежські штучки вже розібрали по 10 крон прапорці.
Тут,
У мене багато прапорців. Ви взагалі бачили, щоб дешевіли ягоди, фрукти? В Україні, мені здається, вони тільки дорожають. Ціни на рибу, звичайно, то 30, то 28, то 27, то 32. Короче, взяла грушки і полуничку, і рибку.
звісно, після легких закупів я збираюсь на гульки брати безкоштовний велосипед. Мені дуже подобаються ці безкоштовні велосипеди. Прокататися, подивитися по місту, як тут все. Потім йду на автобус і їду додому.
Ось в наушниках слухаю або норвежську, або музику. Заходжу в мій любимий секонд, така кружка там продається, взагалі там дуже всього класного. Заходжу в Холберт, мій любимий магазин, який недавно відкрився. Далі йду додому. Купила такі батарейки, ви бачили, як наче своя лінія батарейки. І ще купила таку рибку. Вона така солянюча, похожа на нашу камсу, яку ми їли в дитинстві. Ви їли камсу в дитинстві? І ще там дуже багато приправ, якихось перця і непонятно що. І так закінчується мій день за серіалом. Всім пока!
Ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.